Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо. Ягідки почервоніли, спіє в полі щедрий колос. Як ви думаєте, про який місяць питається в цій загадці? Про червень, дітки. А тепер ще послухайте віршик про червень. В золотій хустинці, дорогі гостинці, червень нам приніс, гляньте, як суниці, в лісі у травиці розсипає скрізь. Дітки, про який літній місяць ідеться у віршику? Так, червень. Дітки, а які зміни відбулися в природі? Так, червень суниці розсипає у лісі, у травичці. Молодці! Друзі, а ви знаєте, яка пора року розпочалась? Так, літо. А чи подобається вам літо? Дітки, червень – це перший місяць літа. Місяць має найдовші дні та найкоротші ночі. Називається червень, тому що в червні розвиваються лялечки, черв'ячки червця, з яких видобувають червону фарбу, тому що червень називають рум'янцем року. Ще є одна версія, що червень називається червнем, тому що в червні цвіте дуже багато червоних квітів. Друзі, крім віршів і загадок, про червень є ще дуже багато прислів'їв і приказок. Наприклад, у червні на полі густо, а в коморі пусто. Червень – рум'янець року. Коли червень сухий, купуй бджілку, а мокрий – корівку. Дітки, як ви думаєте, чому в народі кажуть червень – рум'янець року? Так, тому що дуже багато червоних квітів в червні розпускаються, а також дозрівають суниці, полуниці та вишеньки і черешеньки. Друзі, а якими б словами ви описали червень? Червень який? Червоний, літній, теплий. Молодці, дітки! Ну що ж, ви сьогодні гарно працювали і багато дізналися про перший місяць літа – червень. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!